Доброго ранку. Вчора пізно приїхав додому. Е, Дружина каже: "Толік, завтра велике свято, е, Вознесіння. Тому, каже, так, щоб ти знав". Ну, вирішив, вирішив, якщо чесно, до дванадцяти годин не працювати. Але забув, що попередньо домовився з хлопцями і сьогодні мають привезти К П П. Е, Думав поспати. Е, у вісім сорок хлопці вже приїхали, кажуть: "Толік, ми на місці". Попросив, щоб приїхали, мене забрали, так як я поки без автомобіля. Е, Хлопці їдуть зараз до мене, їдемо в гараж, вигружаємо К П П. Е, Єдиний плюс для мене в тому, що вони залишають хлопці і поїхали в Одесу, ну, на в Одеську область. Тому я вже буду або жнею, або більше всього, що буду займатися двигуном далі, а потім приступлю до коробки. Це ми з хлопцями вже все обговорили, вони в курсі. Е, все, біжу до хлопців, вони вже на під'їзді. Е, будемо їхати в гараж вигружати коробку.